Друзі, всім привіт! На часах шість сорок, неділя. Ми доїжджаємо до базару. Подивіться, у машині повний бардак. І отам шляпа родича. Будемо щось сьогодні продавати, там побачимо. Ну що, у нас базар? Продав м'яч за двадцять п'ять і лампу за двадцять п'ять. А от такий товар. Значки, які Вадим робив. Куча на магнітиках. Блять, латунь. Лампи. Короче, продав пістолет той, що знайшов на барахолці за десятку. Що продав ще? Короче, продав на велосипед. Штуку під телефон. О, привітайся. Вадим продав магнітик за шість злотих. Дід вообще наглий прийшов, каже, а за чотири? А за спасибо не хочете? Да, як казав Віталік, дев'ять годин починається базар. Люди по чуть-чуть ідуть звідти. Не знаю, зараз побачимо, що. О, дивляться комфорочку. Така торговля не дуже, напарюємо значки. По чотири злотих та по чуть-чуть та й розходяться. А що робити? Чи у нас трохи тут прорідшило. Один домкрат продав за п'ятнадцять. І один продав, коротше, той, що ми знаходили з вами на металоломі, за сорок. Стояв сорок п'ять, мужик прийшов, навіть не торгувався. Спитав, кажу, може бути дешевше. Він каже, за сорок піде, кажу, звісно, а чом би і ні. А ні, тут приходить, а за десятку домкрат, а за спасибо, блін. Кусок хліба п'ятьорік стоїть, а вони торгуються. п'ятдесят злотих. Купив чоловік набор ключів отих вигнутих за двадцять п'ять і два молотка. Ну, це я розумію нормально. Прийшов, подивився, сподобалось, ніякої торговлі. Ну, торгувався би, щось залишив, а так, взагалі шикарно. Чоловік дивиться ключі. Все, чоловік за двадцять п'ять забрав ключі, нормально. Ключі забрали, а тут зараз у нас прийшли музиканти. Ну що я вам скажу, друзі, весело. Отак по чуть-чуть базар у нас і продвигається. Звісно, нема сьогодні сильно багато людей, але нічого. Дві пари ключів, фонарик, два домкрата. Ще там щось дивились якісь. Вадим кілька значків продав. Нічого, по чуть-чуть та й двигаємося вперед. Коротше, музиканти підійшли, каже, дай нам щось. Ну я кажу, хлопці, поки що я слабо вторгував, але я вам можу підняти трохи ринок. Біткоін їм дав, це ліпше, ніж злотий.
Сусіди питають, каже, а що ти їм подарував? Я кажу, біткоін. Ну, коротше, вони поняли, що це серйозно. Злоті злотами, а біткоін ліпше. Так що, якось так. Ще продав за сорок злотих підставку під телевізор. Підійшов наш земляк, каже, шеф питав, каже, під шістдесят п'ятку телевізор. Кажу, ну там стоїть від тридцяти двох до шістдесяти. Він каже, ну телевізор з цих нових. Кажу, вес може і витримає, а вже по розмірах там, ну, там є кілька варіантів закріплення. Каже, може підійде, а не підійде, каже, так і буде, розберемося. Каже, скільки? Кажу, сорок. Знімає ціну там шістдесят, я кажу, ну шістдесят так воно коштувало. Ну нічого, каже, йому сказав, що шістдесят. Ну, кому як виходить. Щось я заробив, щось чоловік заробив. Так що допомагаємо один одному. Кажете, що Сашко взагалі. Сашко розійшов, були ключі, нема, двадцятка. І все, продаю, бачу, ключі не ходовий товар. Будемо набирати, коротше, другу чепуху. Але все одно в плюсі. Казали, нікому не надо лижі. А ну подивіться, що то є, а? О, чоловік. Вообще. Ага, він каже, що скоро сніг передавали. Походу він десь працює синоптиком у гідрометцентрі. Він щось знає, так що може на слідчу барахолку йдуть і валянки в продажі, а там подивимося. тридцять злотих, коротше, пішло два латунних фільтра. Піти тримати до скільки. Я казав, що скоро піду здам їх назад там, де взяв. Ну але нічого. За тридцять теж нормально, це більше, ніж я здав їх на металолом. Ще продав бочечку. Дивіться, нічого нема. Ну, скажете, що я сховав туди, не сховав. Коротше, підійшли наші люди, питають скільки, кажу сорок. Каже, а менших нема бочок. Кажу, менших є, ну не завжди. Кажу, давайте, кажу, тридцять п'ять, не ваше, не наше, і погнали. Взяли на капусту. Думаю, на зиму їм хватить. Колейних п'ятдесят злотих, ще продав чотири, точніше два фільтра і один тройничок маленький. Так що вже плюс. Вже латунь відбивається, нічого. Прийшов дядько, питав за отаку лампу. Каже, це на батарейках чи ну, типа заряджається. Я кажу, на батарейках. Так він щось трохи крутив носом, каже, ну блін, батарейки недовго тримають. Я кажу, купіть хороші батарейки теж. Це не вихід, якщо воно заряджається, то воно має ліпше бути, чим на батарейках. За двадцять злотих пішло. Що, друзі, дивіться, залишилась ще одна пара лижів у нас. Повна сумка товару раз, то сміття. Ще одна сумка товару. Такий сьогодні базар, я вам скажу, більш-менш слабенький.
Будемо, якщо буде погода, приїхати на другий раз, торгувати, товару ще залишилося. Не знаю, може, що ще нового підкупиться. Зробили висновки, який товар більше люди дивляться, інтересуються, покупають. Грошей, скажу так, підсчитав, чотириста сорок злотих є зароблених. Не скажу, що це чистими. Якщо відкинути всі покупки, там щось з металолому, щось я купляв, коротше, за нормальну ціну, то скажу, ну, злотих сто п'ятдесят чистими буде десь. Це без вичету, решта то все гроші за товар. Плюс ще багато чого залишилося. Сказати, що з цього сильно заробляємо, це нічого не сказати. Це свого роду таке хобі, вийти в неділю, там поспілкуватись, поговорити, щось може продасться, коли більше, коли менше. Ну, але якусь сотню сто п'ятдесят наторгували, це вже буде, заплатимо за світло, за мешкання, або заправитися машину, потрібно десь поїхати, да, що, ну, невеличкий плюс, як не як. Ви пишіть свої питання, відповіді, задавайте питання в коментарі, ставте дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте, репостіть, не знаю, добавляйтесь. У, одним словом, цікаво, пишіть свої думки в коментарях.